Самый явный признак, что на вас порча или сглаз, это вы постоянно хотите спать. Просто 24 на 7 вам хочется спать. Постоянно.
Це не порча, це низький феритин. Знаєте, мене так засмучує той факт, що люди йдуть до ворожків, тарологів, астрологів, але точно не йдуть до лікарів, коли мають там симптоми втоми, апатії, депресії. Причина таких станів – це дефіцит заліза, і, можливо, у вас ще на цьому фоні з'являється гіпотиреоз. І лікування треба проводити навіть не гормональне, а достатньо пропрацювати ваш шлунково-кишковий тракт, змінити харчові звички, пройти жовчогінний курс, відновити кислотність в шлунку і додати ферменти для підшлункової залози. І паралельно ми можемо вже правильні форми заліза приймати і підтримувати свою щитоподібну залозу. І тоді ніяка порча вас не візьме. А якщо ви хочете це зробити зі мною, залишайте заявку на мій курс або на персональну консультацію.